Темноті над містом, над містом, над містом горить зоря провісна, провісна, провісна. Не в пишнім царськім домі, а в яслах на соломі родився наш Спаситель Ісус Христос. Не в пишнім царськім домі, а в яслах на соломі родився наш Спаситель Ісус Христос. А зверху спів небесний, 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 лунає день чудесний, чудесний, чудесний. Не в пишнім царськім домі, а в яслах на соломі родився наш Спаситель Ісус Христос.
Давай, Матвійчик. Ісусик, Матвій. Ісусик маленький, давай.
Ісусик маленький!
Давай, Ісусик маленький, не спить.
Не спить, не тримає.
Далі.
А чоловік то немає.
І вашу.
І вашу годину, і вашу хитину, і цю Україну, і то ротає.
Славити його.
Давай.
Ну, далі.
Дальше.
Куди пішов? Матвійчику. Матюша.
Віншую нині усі добрі люди, нехай Божа поміч завжди з вами буде. І кожної дни, і кожної години Бог благословить, біда хай згине. Будьте здорові разом з діточками. Нехай смутку і горя не буде між вами. Хоч ціпка і бджілка нехай виростає, а град, вогонь, туча нехай вас минає. Хай пісня не згине в рідному краю, калина хай квітне у зеленому гаю, хай рідне слово серце зігріває, а наша Україна нехай процвітає. Христос ся рождає.
Славити його.
Давай.
Так.
Сядь!
Ти ще маєш Агіну ходити, добре?
Ну, хто ще?